Друзі, всім великий привіт! Вчора на стрімі мене запитували, за що можна отримати нині червону карту, за яку акцію. То я от, друзі, і для себе відкриття зробив, і вам от підскажу, хто не знає. Дивіться, на сайті wotconsole. Заходите ось в Resolutions. Тут у нас сезони, які ми вже завершили. Ось у мене тут 4 сезони завершено. Так, дивимось місячні цілі. Це у нас тут перелік завдань, які я вже виконав. І у нас є ось іще одне завдання — зіграти 200 битв додатково. Винагорода — червона карта. Так що, друзі, я сам не знав, не заходив сюди дуже давно. Так що тепер ви знаєте більше. Дякую за увагу. До зустрічі в рандомі.